І ми, ну, не можемо пояснити, фактично причини немає. Решта ми дали, людина користується з 90-х років, виділа, платить земельну плату за землю, оплачує, користується, обробляє цю землю, а ми безпричинно не можемо її віддати. І ще одне, особливо на земельній комісії, дуже багато є питань міжсесійних, які потрібно розглядати. І особливо це стосується земельних комісій, які не на сесії, просто є певні скарги, але стосуються земельних, наприклад, питань, певних юридичних. Тому я просив би голів комісій активізувати роботу і збиратися не тільки на сесію або вирішити питання тільки на сесії, але проводити свою роботу планово і визначені терміни, і, як говорить наш регламент, в будь-який час повинна збиратися комісія, розглядати ті нагальні питання. І голови комісії повинні скликати засідання цієї комісії і розглядати ті питання, які йдуть на сесію, і готувати відповідні рішення. Дякую.
Прийміть до уваги голови комісії, всіх комісій.
Ну, працює, є протоколи і земельної
Не знаю,
Ні, треба обговорити питання дороги.
комісії, але на земельну комісію стільки.
Виникло таке, шановні депутати, ну, у нас такий спор, ну, не спор, це робочий спор. Коли ми були на комісіях, обговорювали комісії, ну, хто був відсутній, є в інтернеті, можете подивитися всі комісії. Ми розглядали питання програми ця соціального розвитку села. І, ну, ми розглядали питання доріг. Було закладено кошти на дорогу в селі Новостав, за яку вже, напевно, якщо я не помиляюся, проплатили кошти. По Зорі вулиця Жовтнева, а ні, Конституції, теж, напевно, проплачені кошти. І третя дорога була, і там було співфінансування по 3% на пару доріг, ну, якщо район буде допомагати. І одна дорога, яку ми обговорювали, це була дорога по село Білі, вулиця Шевченка, там 145 тисяч шлях. Ну, ми питали, обговорювали, і було сказано і головним бухгалтером, і Михайлом Михайловичем. Я можу навіть сказати, де подивитися, бо я сама передивлювалася після цього нашого спору, передивлювалася комісії. Є обговорення і в третьому файлі, і в шостому файлі, де звучало, ми питали, що це за дорога, там звучало, що ця дорога, як на хутори Білівські, там нема дороги. Я ще запитувала, чи ми туди положимо білощебеневу, чи ми положимо туди асфальт. Було сказано, що туди треба положити асфальт.
І що це нова дорога, і, ну, ми ще так говорили, що будемо пробувати через Прозоро цю дорогу в такому загальному. Ми поговорили, ми прийняли цю програму. І коли в нас пройшла сесія, Михайло Михайлович сказав, що це дорога теж в селі Білів, але вона вже зроблена. Кажу, ми ж, ну, і, ну, так якби було звернення до бюджетної комісії, щоб підписати і дати на проплату. Я висловила свою думку, що я сама особисто запитувала, ми обговорили, що це не та дорога, я відмовилася, не знаю, як там, ну, остальні депутати, бо я не обдзвонювала з бюджетної комісії. І я кажу, тим більше, що ми обговорили, що це нова дорога, що як вже починаємо робити садочок, зараз коштів не буде хватати, хай ці гроші побудуть, можливо, нам в вересні цих 145 тисяч конче треба будуть на той самий садочок. І може прийдеться зробити знову позачергову сесію, щоб зняти по соціальній програмі з одного на друге. У нас виник, скажімо так, спор. Одні казали проплачувати, другі казали не проплачувати. І, ну, на даний момент ця дорога, це питання в нас в повітрі.
Проплатилася. А? Проплатилася? Проплатилася.
А ви знаєте, що ви порушили рішення тоді комісії? Тому що є підтвердження, що ви самі особисто сказали, що це нова дорога. Михайло Михайлович, вибачте, ми подивилися в Новоставі, якщо вернемося до доріг.
Ну, ми вивчили, подивилися.
Ми подивилися в Новоставі і проплатили, але я, наприклад, не знаю, чи там стільки було.
Ну, бо ви не виїжджали тоді.
Я виїжджала на Новостав.
Ні, ви в Білів не виїжджали.
Почекайте, я вернулася до Новостава. Ми проплатили 50 тисяч, але там нема що мірять, шановні депутати. Ми приїхали, подивилися і поїхали. Того, що за рік часу, як ви думаєте, можна поміряти біло-щебеневу дорогу, де закидалося в ямки, як там, ну, нема що міряти, бо воно вже ж, ну, це ж рік часу.
Ні, там, дивіться, там робили суцільно, тому що якщо ви виїжджаєте з госпіталя, їдете по одному щебні, а там зараз зовсім по другому щебні їдеться. Є вон Дяченко депутат, він там то він знає, яке там було до того.
Ну, значить, це питання буде йти на бюджетна комісія. Є протокол, що
Є, бо я їхав, то видно
Ну,
збиралася бюджетна
було.
то ж відрізняється.
Оце я їхав.
комісія і дала добро на проплату.
Відрізняється, є.
Немає. Немає протоколу.
А на рахунок, дивіться, на рахунок Більова, значить, там ми тоді, як виїжджали комісійно, на жаль, ви не виїжджали всі, а виїжджав тільки Коваль, Смик і Мельничук.
От і я і за те, чому ми таке що робимо.
Зі мною. Ми показували, де то ми вирішили, якщо Голишів, Сторожуків, Білів, щоб з'єднати все один акт, і там було до 200 тисяч, але ви зробили перевірку, контрольно-ревізійна комісія, і вийшло
І з 200 стало 146.
Я нічого не маю проти, що ми зробили ревізійну перевірку.
146.
Но на комісіях було закладено на зовсім іншу дорогу. Юрій Миколайович, ви не путайте праведне з грішним.
Я не маю до того ніякого діла.
Ні, як це не маєте? Ви бюджетна комісія.
Ні, ну я говорю, я не путав дороги.
Значить, ви дали добро на проплату.
Ну, може, ми всі зараз помилятися.
Ні, не можемо, Михайло Михайлович, бо ви знали, що це був спор, і ви знали, що це юридично неправильно.
Посчитали, посчитали, поміряли, поміряли. Проплатить.
І тепер ви даєте всі повноваження Не довіряти вам?
То, про що ми оговорювалися, і все. І тоді що ви будете говорити?
Андрій Віталійович, ви були на дорозі там, де я був і ходив з рулеткою? Ні. Чому ні? Ви депутат як я?
Богдан Петрович, тут не говориться про те, що об'єми не проходять.
Я цілий день свій стратив, ми їздили бусом з Смиком і з тією рулеткою бігали, міряли все.
І я була, крім тої дороги, бо ми з Юрієм Миколайовичем завершували тут роботу. Я не веду до того, що там неправильні об'єми чи неправильні документи, і немає ніяких претензій до підприємця. Він зробив зміни і підготовив документи.
Ми ж його похрестили.
Але
60 тисяч.
Ну, дивіться, Зоряна, він зробив зміни.
заплатити йому
То для чого ви вели? Я, наприклад, би була проти соціальної програми. Ви мені сказали і всім депутатам.
Ми готові були до того, що якщо є борги, щоб проплатити.
Я буду
Той борг треба було включити і заплатити. Це вже
Зоряна, в бюджетній комісії є 5 чи 6 чоловік.
І що ви
Де протокол? Не ви? Нема протоколу, що
Богдан Петрович хай скаже, було три чоловіки дивилися, що
Ні, бюджетна має дати добро на проплату.
Получається, правильна думка твоя.
Та він же ж і в бюджетній. І я в бюджетній, і той в бюджетній.
Михайло Михайлович
Ну треба проплатити те, що зроблено. Ми його вже перехрестили.
От про те й мова, що депутатів тільки ставлять перед фактом. Все життя. А зробити елементарні речі на тому чи іншому участку, чи там якась яма залатати, чи якусь лампочку поміняти, то сюди треба ноги збивати.
Ну то давайте ми будемо говорити, що дороги робимо тоді-то, тоді-то, і все.
Приклад того, що було порушено рішення, яке було обумовлене
І далі не робимо дорогу. Ну, нащо ті дороги робити? 100 метрів по Тереско для кого? Для зайця, який біжить в поле з другої сторони.
Там 20 років люди живуть. Там 20 років живуть люди.
То ж так само люди живуть.
Юрій Миколаївич, нормально жити.
Там 20 років люди живуть і ходять.
20 років люди.
Ну то давайте строїть дороги, то що ви вже говорите, що доріг строїть?
Мова йде про те, що якщо щось зроблено, за нього платити.
Ну то платіть, депутати, ви хочете, щоб вас вдома судилися?
Андрій Віталійович, то зроблено. Андрій Віталійович,
Ви 15 тисяч чоловіку, які вроді би хаяли на його, хаяли, потім в кінці кінців. Все одно ж заплатіть йому ті борги.
І ще не заплатили.
Півроку не заплатили.
А то ми про це говорили, що зараз садочок будете робити, і може не хватить цих грошей, і обговорювати. Ви сиділи біля мене. Ми говорили про яку дорогу?
Сільською радою. Ви що?
Про яку ми дорогу говорили? Ви сиділи біля мене. Галя сиділа біля мене. Про яку ми дорогу говорили? То подивіться, шостий файл, третя хвилина, і там
Ну ми ж їх перевірили. Ми їх перевірили.
Я пам'ятаю.
Ну ми їх перевірили.
Ми говорили про Голишів, а ви мені ще казали, що там ями на Більов, я Більова взагалі не знаю, як на Більовські хутори.
Є, її має в акті бути, що воно заміри зроблені.
Саму дорогу ми круг
Хто казав, що це нова дорога?
Бо їх проплатили.
Я сама питала Михайло Михайлович, це нова дорога.
Зменшили все.
Буває ж теж, що десь, знаєте,
Ну то тепер буде ваша.
Один говорить про одне, другий про друге. Ну, борг є, дорога була.
Я зрозуміла, ви просто робите з когось такі
Хто живе, Більов,
Вирішили з бюджетної комісії, алло.
Біля церкви, це ж починається від Більова по Сторожуку.
По метру є деякі ями.
Ми всі ями переміряли.
Все міряли, всі
Зробили дорогу.
Зробили, заплатити, і самі казали, що треба платити.
Зробили, заплатіть.
І все,
Нема грошей, не робіть. Люди добрі, хто вас заставляє робити?
Тож тепер не робимо вже, Юрій Михайлович.
Та й не треба.
Це ще всі хвости тягнуться, ще так.
Про дороги, про освітлення.
На перших сесіях, наскільки я пам'ятаю, ми домовлялися, що маємо розчитати
Нема там світла.
І все, і так і робимо.
по боргах.
Не робіть, бо Зараз
Хіба треба? Трошки чоловік пішов, зробив, сьогодні їздить.
Отакими рішеннями, такими всіми загонами.
Ми ж не кажемо, що не всі включаємо.
Не роби світло, на що воно тобі?
Тут включили 60 тисяч, 40 тисяч, вийшло на 200 тисяч. Сьогодні проплатили, він решта буде чекати ще.
І зупинки не робіть, бо вони дорогі.
Бо потім підрядчиків тих самих понаходить буде проблема.
Дивлячись, хто.
Тому що скажуть, ну що ж таке?
Декого вони
Я ж кажу, що як це буде
Зроблено, як проплатити?
Треба було давайте наложимо косточку, бо вона дорога.
Тут такі приходять спеціалісти, що знаки переставляємо три рази.
І Наскільки воно зменшилося. От. Просто треба перед цим обговорити, що там як має бути. Нам треба, щоб люди мали накриття над головою. Я не знаю, для чого там ту косточку ложили всюди на всіх цих зупинках. Вона ж дорога, ця косточка, і робота дорога. От, ну, бо зайшла мова про зупинку.
Ну, 20 тисяч вона десь. Зараз буде ложити без косточки.
Без косточки взяти, бетон влитнуть туди.
До речі, він має десь сьогодні, завтра приїхати по
Там трактор не їде.
Та просто просте. Ми ж домовилися, щоб не було тих. Положіть той кошторис, що він дав. Подивилися, друже, молодець, це супер, роби. І все, і далі спокій. Будьте їм уші, Михайло Михайлович, і не буде ніяких скандалів.
Буде, для того існує програма «Прозоро».
А то
Про це ми вже говоримо рік. Ніхто нам не показав кошторису до виконання робіт. Ні по світлу, ні по дорогах, ні по чому. Нас поставили перед фактом, Юрій Миколайович, і ставить кожен раз.
Ну, то давайте будемо всім боротися.
І цілий рік, і ми про це говоримо.
Давайте про
А не з оплатою, з боргами. Як вже борги є, то їх треба платити. А давайте на першій стадії.
Треба платити. Ну, якщо ми обговорювали, що ці гроші йдуть на нову дорогу, а потім роблять з когось дурних, тепер вже все є знято і можна знайти. І не зробиш тепер людину дурною, якщо є знято, і воно не монтується, і кожен це знає. І ми говорили про іншу дорогу. Я приходила два рази, казала, що ми говорили про іншу дорогу. Кого почули? Нікого. Зробили, виходить, декого дурними. Тому що я сама особисто вставала і казала, голосуємо, все погоджено. А тепер вийшло, що не погоджено. І проплачено, і я помилився, і тепер говориться про те, чому недовіра? Чому недовіра? Бо я за себе говорю, я сюди вкладаю купу свого часу і не люблю, коли мене роблять дурною.
Ви хотіли би, щоб що?
Все, Михайло Михайлович, я вже те, що хотіла, я вже...
Чекайте, ну кожен Право сказати, що це таке?
Дороги, да, дороги зняти.
Нічого, Закрийте рота.
Ні, ви б хотіли так, я дивіться, який у вас задум, що значить виходить, якщо надати на нову дорогу, якщо десь щось ми на Білів не будемо, а тоді дамо на садочок. Сьогодні в Більові теж люди живуть, і сьогодні теж за ту дорогу ми зробили, розумієте?
Ви не
І між Більовим і Старожуком теж треба, щоб дорога була. І ми сьогодні.
Та я за, але її немає, тої дороги, на яку нову заложили.
Дивіться, я за, Я ще керуюся тим, що так як ви казали, першочергово треба поплатити борги. Потрошки їх платимо, платимо.
Михайло Михайлович, я не проти, що платили, но ви тоді сказали, що це нова дорога.
Нова дорога, то оплатимо.
Нова дорога, тільки ви вже оплатили, тільки ви не оплатили.
Ні, ми оплатили разом спільно з бюджетною комісією.
Та не треба, я це все знаю.
Розумієте? Разом з бюджетною комісією. Я сам не оплачую.
Ну, кожного своя ж думка.
Я знаю, що є до 20 тисяч.
Зоряна своя.
Тут є просто порушення, тому що говорилося і обговорювалося на комісіях зовсім інша дорога, і ми обговорювали її дуже довго і пару разів. І відтоді вийшла не та дорога.
Голосували всі без порушень. Ми голосували, так само, якщо вас не було, то голосували без вас. Ви сьогодні один голос, і я один голос, а є ще 26, я 27. Так що давайте будемо. І бюджетна комісія складається з 6 чоловік сьогодні. Якщо Сокол проти, то може бути Коваль за, розумієте?
Бюджетну комісію не зібрали.
Якщо може хтось проти.
Та я нікому не кажу, як голосувати, але не зібрали бюджетну комісію.
Ну, то давайте будемо. І не робіть того,
І це питання не обговорилося. І всі знали, що це питання, скажімо так, була дискусія, не було зібрано бюджетної комісії, нема протокола. Значить, вирішили Коваль, Шарапа і я. Я була проти, вони двоє за, і ми без остальних членів комісії прийняли таке рішення, виходить.
У нас є сьогодні бюджетний спитання.
Але вже проплачено, що питають бюджетній комісії, коли вже проплатили дорогу.
Погоджено з бюджетною комісією.
Михайло Михайлович, просто треба прикрити ці об'єкти, вже ті борги закриті і забути. Бо це буде склока ще півроку.
То ми ж за це йдемо, то йдемо помалу.
Да, не Це ж об'єкти знов 15 рік, чи який там, 16 рік, який 15 рік, 15 рік, 15, 15, вже він закінчиться, мабуть, півроку назад.
Я скільки пам'ятаю, то з самих перших сесій говорили за те, що закрити по боргам.
Скільки? 600 тисяч закрити.
Ми закрили вже до 700 тисяч по боргах. Ми вже на даний момент до 700 тисяч закрили по боргах, а може вже й більше.
Ну і тепер закрили цю одну, що ми йому не закрили, наприклад, Будьонного на 200 тисяч, а закрили на 146 тисяч.
Наш 15 рік, як той казав,
І 60 тисяч.
І ще висить. І буде ще висіть, бо його роблять і роблять.
Бо доставати вже чорновики, та вже закрити його, щоб не було цих скло, бо все одно є об'єкт, проголосували, робиться.
Ні, не роблять. Дивіться,
Це ж не питання.
Їдете, провіряєте, дивитеся, та ж і робимо.
Так само те освітлення.
Заревського, Франка.
Не робіть його наперед, хай буде зроблено так, як треба, да і все. А то виходить знову зараз з цим освітленням будемо гратися.
А яке освітлення?
Ну якесь освітлення там, може, які борги є.
Ні, немає.
Немає, слава Богу.
Тільки є, що почали робити на 1 травня, але просто що немає документів, не надали ще, щоб зробити.
Зараз за 1 травня буде Терьош, розумієте?
Михайло Михайлович, Мічуріна переулок не світиться зовсім. Вже ж просили собі.
Там лампочки
Микола Іванович каже, що там поміняти треба три світильники, бо тому що вони вже погнили, і там ліпиті, і ми там
Ну, я тоді говорив, що якщо приїде ця організація, він просто десь вони якісь лікарні на об'єкті зайняті, то вони ж мають ще 1 травня доробити.
Ну, майте на увазі, бо я так.
А якщо по лампочках, то завтра має бути вище. Буде їхати Дерев'яне село, Грабів.
Тут, Зоря.
З 8 годин буде працювати, ну там з 9, бо вже я домовився з директором автопарку. То вони на сьогодні навіть були, кажуть, сьогодні не буде, бо сьогодні сесія, то електрик не зможе бути.
Так, ну там далі по моєму окрузі просять обмежити рух, знак повісити обмеження руху швидкості, тому що виїжджають з воз'єднання по Українці, починають розганятися до 80, вже ж хороша дорога, все, і діти в кожній хаті просять поставити знак. Це буде через сесію рішатися, чи в робочому порядку.
Для чого?
60
Чи 60.
40.
Хіба 40 ставити?
40. Поставить 40 отут.
То можна до Вадима звернутися, щоб зробив.
Ні, це,
Це ще ГАІ дозволить.
це, по-перше, це робить не сільська рада, це робить ГАІ. По-друге, треба мати підстави. Там є дитячий садок, є якісь.
Та вузька дорога.
Ні, це за лежачого поліцейського.
Ні, та вузька, ну мова йде, що є закон, який обмежує швидкість в населених пунктах. А для того, щоб ще більше обмежити, чим поза законом, треба мати підстави. Тобто не просто, що я тут живу, я хочу.
Чого? Діти йдуть в школу.
Ні, треба, щоб дитину якусь збили, тоді буде підстава. Да? От випадок був по Сморжівській.
Андрій, там дорога вузька, тротуара немає. От і вже є підстава на те, щоб
Якщо це є підстави на це законні, будь ласка, я маю на увазі, що це просто бажання когось, воно там, ну, сусідів чи кого там.
Ні, звернення
Це ж
А там по-людськи і більше 40 і не поїде.
Звернення як громадян.
Там нема чого ганяти, бо там дві машини, проблема розминутися двом машинам.
Стекольщики є. Вони вже-
Ну, так, бо там забули.
Там люди йдуть, діти всі по дорозі.
Ні, ну не складне питання поставити, чи та додатково той знак, чи складне питання?
Ні, там взагалі дивіться, там знаків взагалі немає, тому що треба оце від 50-річчя воз'єднання, треба ставити знак, треба на Чапаєва, там де ж теж, де головна, от їдеш,
Це не наші прерогативи.
Ну це
Так, ну, непонятно нічого. Ну всі справа пропускати повинні.
схему маємо, схему планування розробити, щоб взагалі по населеному
Кругом Чапаєва з Поділом пересікають.
Ну так само 1 травня, ми вже тоді цей Валер приїжджав, як записав, він каже, ви розбій спочатку схему планування. А схему планування
Краще не трогай. Є справа помітки спокій.
Тут нас куча авторів, тих
На саме знак, не побачив, не побачив.
Може, оце перехрестя отут таке зробили. Біля інституції, оце біля мене, біля магазину, і оце на 1 травня. Або треба ще додаткові знаки поставити, що головна йде так.
11 година.
Там так можна наїздити.
Ще щось різного є.
У мене питання ще. На попередній сесії 4 числа у нас було прийнято рішення на рахунок дитячих майданчиків, розроблено технічні документації. 22 тисячі було виділено, навіть менше 20. Частину на роутер, частину на це саме. Що конкретно зроблено за цей час цих питань?
Щось зроблено чи ні?
Ще не зроблено, шукаємо організацію. А на цей не виділено, бо тому що вона порадилася Олеся Петрівна в бухгалтерії, то не можна там щось є нюанси, щоб.
Я говорив з Олесею Петрівною, Олеся Петрівна сказала, що ізлучення буде страшне.
Що буде що?
Ізлучення для неї, вона боїться.
Ні, ну то ж стоїть роутер, то ж роутер, це ж не проблема купити роутер, не можу зрозуміти, в чому проблема купити роутер.
Роутер в кожній квартирі Це так як ізлучення від мобільного телефона. Ну, що, може вона без мобільного телефона ходить?
Ні, ну а чого роутер не можна?
Я не знаю. Просто за таких речей елементарних люди, вибачте, не мають нічого.
Може,
Не робиться нічого. Отак. Називайте
замість штрафа за будівлю заставити хай поставити сильного роутера, да і все, і спокій.
Да, до сови.
Да, да і все.
Ну, ми будемо його кликати на виконком, чого він так без дозволу встановив.
А що
Ну, ще одну сову побудував.
А.
Є існуючу сову їхню. Нікого не питають.
Ну, так, про що, да, про що й мова?
А по майданчиках мається на увазі навіть землеміра не подивилися, де зробити майданчик в центрі. Ну, землю ми
Земельні комісії треба.
А що в парку можна зробити майданчик?
А чого в парку? В парку ні.
Не можна.